Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео і бачите, головка вже зроблена, завтуляна. І от таким методом зроблені додаткові кріплення форсунки. От. Бачите, якщо звідси дивитися, вони отак просверлені, нарізана різьба, болти під шестигранник, але, ну, я так зрозумів, вже методика напрацьована того майстра. От, болти, бачу, отут проточені. Бачите? Видно, що тут вони проточувалися. Значить, так треба, щоб їх прижимало. Ну і о, результат самих колодязів. Бачите? Бачу, сразу підібрали низ мені. От, внизу кругом. Ну, донишко колодязя. О, підібране. От. Так, наживити тебе. І все. От ціна питання 5 тисяч гривень. От, за ці тут мені підібрали трохи, але діло в тому, що мені не захотіли вони ну, відновлювати різьбу тут. І просив я їх тут, а так само вони не захотіли відновлювати. Ще тут тепер маємо проблему з тим, що треба відновити різьбу тут і відновити різьбу тут. От. А так, головка вже, в принципі, можна сказати, що і готова, того що <clears throat> вже завтуляна. Треба розібратись з клапанами. Казав я ще, що буду в нього шліфувати її, не шліфував я її, і за того вирішив не шліфувати. Того, що, ну, ще треба трохи механічних тут робіт поробити, і щоб ми її не пошкодили, поверхню, шліфанемо її в кінці. Ну, вже в мене тут в місті є шліфовки, тут зробляться таке діло. От, бо може треба буде яку направляючу міняти, може треба трохи підігріти її буде. Тут ще ті механічні роботи по різьбах треба зробити. Ну і треба ж її буде на базу якусь ставити туди-сюди, то я думаю, шліфанемо ми в кінці вже перед зборочкою, що, застелимо гарненько, щоб її не пошкодити, і будемо вже тоді складати. От. То ще мені треба буде знайти кого, хто зробить мені тут різьби поробить, і в принципі залишиться нам тільки розібратися з клапанами направляючими, і вже наша ГБЦ готова до зборки. Залишиться тільки прокладки купити на колектора, отаке там, і вже можна буде щось тоді збирати. Отаке коротеньке відео. Хотів показати, Як от ще, я там в інтернеті багато варіантів бачив, як роблять. Ну, там і є кустарщина така страшна, я бачив, що і уголки такі тут роблять, і нарізають щось. Ну, там трохи воно таке дико виглядає, а то, в принципі, такий культурний варіант. От. То я думаю, вже при зборці я покажу, як вже зберу, як воно зажме форсунку. От. Ну, справа в тому, що якщо вже колодязі навіть завтулені, вони не розбиті, що гарно все зроблено, то воно, в принципі, буде навіть і ходити на одному болтові. От. Воно, звісно, трохи ненадійно, що то один болт, але буде воно ходити, так як вже форсунка вже в колодязі не буде розгойдуватися, так як воно вже не вироблене. От, і, в принципі, служить на одному болтові нормально. Але вже раз є додаткові болти, то буде надійніше і, як то кажуть, спати спокійніше будеш. От. Отаке відновлення ГБЦ вийшло. От, і ще залишиться, кажу, тільки по різьбах питання. І, в принципі, там з клапанами то вже ерунда. Ми вже самі тут справимося з тим всім. Отаке. Так. Кому отакий тюнінг цікавий, я в описі залишу номер майстра цього, що мені робив то є все діло. Кажу, ще раз скажу, ціна 5000 гривень за 4 циліндра, це 4 колодязя і плюс в ту суму входить оце, бачите, під кутом воно засверлено, нарізана різьба. От, то в цю суму то входить, ті болти, то є все. О, так що отаке. І потрошки, потрошки щось. Ще я не замовляв запчастин, правда, ніяких, трохи часу не вистачає на ту всю роботу, але. От. І, ну, і плюс бачу, що я кажу, ще підібрали мені дно, де шайба на форсунці прилягає, щоб було рівненько, так як тут вона скакала, та форсунка, могло трошки там її покуробити, то є донишко. Ну і плюс воно не пошкодить на всіх форсунках їх вирівняти, то буде вже тоді надійно, так як воно зараз вже грати вони не будуть, збереться на нових ремкомплектах, буде все гарненько. Так що отаке. Номер, ще раз повторюсь, залишу в описі. Кому цікаво, можете подзвонити, ну, консультацію якусь пройти, ще щось. Отакий ремонт. Так що дякую за увагу і всім пока. І до наступних відео. Ще кажу, роботи багато, так що щось буду знімати, показувати.